Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день маємо таку велику радість знову ж таки розпочати навчальний рік в нашій катехитичній школі. Серед тих нелегких обставин наше життя йде вперед, і те, що десь було поручене самим Ісусом, передавання віри з роду в рід, воно і зараз має відбуватися. Коли ми подивимося в глибину десь століть, і книга Старого Заповіту це передає, маємо дуже гарний образ, де батько сидить на коліно свого сина і розповідає синові про всі ті діла, що Господь зробив для його народу. І потім той син, виростаючи, так само бере на коліна свою дитину і передає їй ту саму розповідь. Передавання віри. Найперше це відбувалося в родинному колі. Батько звіщав свою віру своїй дитині. І це підставовий і фундаментальний момент, який не мав би пропадати. Наші сім'ї, наші батьки є першими носіями і тими, що передають віру. І дуже би хотів, щоб батьки про це не забували. Це і ваш перший обов'язок. І Святе Письмо про це говорить. І за це Господь завжди може колись спитати, чи ти передав віру своїй дитині? З розвитком спільноти Христової Церкви бачимо на чолі того, що є євангелізація, катехизація, передавання віри чільника громади. Це був єпископ, який збирав біля себе громаду і звіщав її, катехизував, підготовлював до святих тайн. Церква живе святими тайнами. Про них ми знаємо, це є хрещення, миропомазання, сповідь, Євхаристія. Також ті моменти, які нас покликають до якогось вибору, подружжя, священство, також те, що нас супроводжує в важких моментах, свята тайна Єлеопомазання, церква живе тими святими тайнами. І до них так само є своя катехеза. І сьогодні багато батьків приводять до храму саме в катехитичну школу своїх діточок, щоб підготувати їх до святої тайни сповіді Євхаристії.
Церква стає далі тим моментом катехизації. І це вже не єпископ, це вже є священник, це є мирянин, мирянка, які є покликані до того служіння. І ми радіємо, що маємо в нашому храмі 25 катехитів, які мають це служіння. Це є велика місія. Місія, яку поручає, як я сказав від самого початку, сам Господь. Сьогодні ми розпочинаємо навчання в нашій катехитичній школі. І надалі безперервно відбувається це передавання віри, і маємо ту велику радість з того. Сьогодні під час літургії ми дякували за цей дар. Але також сьогодні хотів би звернутися, особливо до батьків, з тою подякою. З подякою вам, що ви відгукуєтеся, що ви не забуваєте про ту традицію, за те, що ви є дійсно членами, активними членами спільноти церкви і поручаєте своїх діточок на це виховання, на цей освітній процес підготовки до святих тайн. Також хочу закликати не тільки діточок, але й батьків бути присутніми в цьому освітньому процесі. Для вас також будуть окремі лекції, які я вас заохочую відвідувати, бо, знаєте, з часом ми забуваємо багато речей. А коли пригадуємо собі, знову ж таки відкриваємо наново, по-інакшому, з досвідом, з роками, те, що є наша віра, те, що є то Слово Боже, промовлене до нас. Зараз, в теперішні часи, ми десь досвідчуємо в різний спосіб різні моменти. І дуже важко ці моменти є дуже складні, важкі. Ці моменти втрат, ці моменти великої самопосвяти для свого народу, для своїх сімей. Це є також втрати через розрив сімей, бо десь там дружина поїхала, чоловік тут служить. Це є багато моментів, коли дуже важко є. І, напевне, це є той час, коли ми наново перебуваємо, пережовуємо те, що є Святе Письмо для нас. Десь не є така далека історія 2000 років тому назад, а саме то усучаснене. Я живу так, як ті святі попередники. Я маю ті самі проблеми, що ті мали святі попередники. Ви святі, бо ви мужньо і активно переживаєте своє християнське життя. Не втікайте від своїх проблем. Тому сьогодні також і за це хочу подякувати Богові, за вашу присутність в тому храмі, за вашу активність, за те, що хочете бути з Богом і приводити до Бога своїх діточок. Також окреме слово хочу сказати сьогодні до наших катехитів.
Дійсно, радію з їхньої самопосвяти. Радію, що їх так є в нас багато. Це є зрілість одної парохії. Там, де є покликання до священства, до монашества, до катехези, це означає, що та парохія дійсно переймається речами Божими. Дійсно, людина відчула дотик Бога в своєму житті. Це є дуже важливо. Бо є апатія десь, знаєте, ми маємо досвід багатьох парохій, де люди прийдуть там десь на Пасху, на Різдво традиційно, то все так примусі, знаєте, під 100 грамами, знаєте, тобто це все дуже складно. І це все дуже печально, можна сказати. Але парохія, яка живе своє життя, довіряючи Богові, вірячи в живого Бога, це є краса. Тому сьогодні хочу подякувати за ту жертвенність тої парохії, яка дає тих катехитів так численно, які відповідають Богові так, властиво в його ділі служіння для народу. Ісус сам служить для нас руками наших катехитів, і ми їм за це дякуємо. Розпочинаючи навчальний рік, хочеться дійсно побажати кожному нашому катехиту, кожній дитині, яка буде вчитися в нашій школі, того глибокого пізнання і єдності з Богом. І зараз ми помолимося молитву Царю Небесний, щоб Святий Дух провадив наших катехитів і наших діточок в цьому освітньому процесі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.